Депутати обласної ради їхали інспектувати роботу державних підприємств, проте не вийшло. Адже директори лісгоспів в один голос почали вимагати офіційних депутатських звернень. Мовляв, так нічого не покажуть. Побувавши в кабінетах трьох директорів підприємств, громадські обранці поїхали до Луцька ні з чим. Деталі дивіться у сюжеті.
Комісія депутатів та експертів з галузі лісового господарства відвідала три державних підприємства Волинської області. Проте перевірити роботу жодного з них так і не вдалося. Директор Колківського лісгоспу без письмового депутатського звернення або запиту говорити відмовився. Каже, що не готовий розповідати про проблеми, бо нещодавно вийшов з лікарняного.
Дайте мені запит, я вам підготую. Якщо е, по проханні вашому проведемо вам е, по лісі.
У Маневичах ситуація аналогічна. Директор лісгоспу Володимир Радіон також почав наполягати на тому, аби комісіянти оформили офіційний документ. Мовляв, відволікати працівників від роботи раптово не будуть. Однак керівник відразу депутатам розповідає про проблему, яка, як запевняє, найбільше шкодить волинським лісам. Це жуки-короїди. І звинувачує в усьому клімат.
Це буквально як почалася жара, от, змінився гідрологічний клімат, сосна ослабла. Цей верховий, верховий, верховий короїд, він постійно був. Тільки були такі нормальні роки, коли волога було, коли все було, коли достатньо було смоли в сосні, і вона з ним боролася.
Володимир Радіон розповідає, що на вирішення проблеми потрібні величезні кошти. Для цього треба провести чимало перевірок, спеціальних заключень експертів. Та головне, браку грошей. Боротися з жуками-короїдами надзвичайно важко. Каже, що від шкідників дерева всихають. Єдине можливе вирішення цього питання – це вирубка заражених рослин та ще кілька метрів здорових дерев, аби короїди надалі не розповсюджувались. Також каже, існують проблеми з ліквідацією наслідків буревію, адже для цього також потрібен цілий перелік дозволів. Комісіянти поїхали до наступного лісництва, проте знову ж таки довелося писати запит. Депутати кажуть, що іншої зустрічі не очікували.
Треба нам чітко розуміти, державні лісові господарства – це напіввоєнізована структура, де чітко, ну, скажімо, це і величезні плюси, і в якійсь мірі в даному випадку це мінус, де чітко регламентуються взаємовідносини між начальством і так далі.
Однією з головних проблем Волині є незаконна вирубка лісів. Депутати кажуть, що люди вважають, що саме лісгоспи нелегально добувають деревину, забуваючи про пилорами, які працюють підпільно. Отож, перевірять, чи причетні державні підприємства до незаконної вирубки лісу.
Я знаю, що на теренах Волині є більше двох тисяч пилорам, а тисяча триста працюють нелегально. То ми хочемо вивчити, чи це держлісгоспи вирубують, чи це нелегальні ці Е, Пилорами вирубують. І тому ми зараз об'їжджаємо держлісгоспи.
За десять днів лісові господарства згідно закону зобов'язані відповісти на депутатське звернення.
Керівництво держлісгоспів спочатку нас прийняло в штики нашу комісію, тому що вони.
Незабаром комісіянти повернуться та таки оглянуть роботу підприємств. Директори лісгоспів в один голос переконують, що працюють чесно та без порушень, та натякають, що потрібно почати боротись з підпільними пилорамами. Наталія Огей, Костянтин Кіц для новин на часі.